Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Грибова оказія. Казка. Осінь ледь-ледь позолотила листя дерев. Птахи зграями пролітали над полем та лісом, чорними хмарами вкриваючи левади та заплаву річки. Сонячним погожим днем хлопчина з великим кошиком ішов лісовою стежкою. І хоч день тільки-тільки народився, у дитини в кошику було уже чимало грибів. Василько намагався триматися лісової стежки, щоб не заблукати. Так наказувала йому мати, а збирати гриби та ягоди учила його бабуся. Саме вона розповідала йому різні лісові історії, і вони разом ходили по лісу. Тож хлопчик ішов знайомою стежиною, лише іноді відхиляючись в бік кущів солодкої ожини. Ожина видиралась на кущі крушини, калини, молоді деревця із спілими, темно-фіолетовими, майже чорними китягами звисала додолу. Перші прохолодні осінні ранки остуджували її, тому, розпробувавши жменю ягід, Василько мимоволі схопився за щелепу. Солодка, як мед, ягода звела зуби оскомою. Та це було смачно. Отак крок за кроком хлопчик віддалився від заповітної стежини. Оглянувся, а навколо незнайома місцина. Правда, перед ним відкрилася велика галявина. Навколо галявини росли молоді дубки. Поруч з ними височів старезний розлогий дуб. Ого, який величезний! Не стримав свого захоплення хлопчик. Мабуть, це і є тато отих невеличких дубків.
Він вирішив відпочити під деревом, з'їсти окраєць хліба, що йому дала на сніданок мама. Поряд дзюркотів невеликий струмочок, який подарував дитині декілька пригорщ холодної цілющої води. Василько сперся спиною на стовбур лісового велетня. Сонечко піднялося над лісом і стало пригрівати ніжним осіннім теплом. Воно, ніби мати, огорнуло стомлену дитину своїм промінням. Хлопчик заснув. Побачила сорока, що під дубом спить дитина, а поруч стоїть кошик з грибами. Роздивилася сорока, що то за гриби у кошику, і полетіла до білок, що жили неподалік в дуплі старезної липи. «Гвалт!» – волала сорока. «Що діється? У лісі дитина заблукала». «Яка дитина?» – здивувалися білки. «Це так далеко від лісової стежки. Що за дитина?» «Хлопчик! Хлопчик-підліток!» – все ще кричала сорока. «Та не волай», – попросила білка. «Розкажи спокійно, що ти бачила». «Та ж я кажу спокійно, що під нашим дубом спить натомлена дитина. А бачили б ви, що він у той кошик назбирав. Там і мухомори, і поганки, і...» Тоді треба бігти і насамперед перебрати його урожай, вирішила білка. Вона гукнула своїх білченят, що уважно слухали сороку. «Ми до хлопчика, – сказала білка, – а ти лети до лісовика, треба хлопчину вивести з лісу. Сорока на знак згоди хитнула головою і полетіла до оселі лісовика. А білочки помчали до хлопчини. Незабаром вони побачили кошик з грибами. Білка аж лапками сплеснула. «Ану, вилазь із кошика!» – впевнено наказала вона мухоморам та поганкам. «Бач, що вигадали, дитину в оману завести. Це він сам нас, сам у кошик поклав», – виправдовувався красень мухомор. «Ми яскраві і красиві, ми теж можемо бути корисні». І образливо закотив губу. Красиві та дуже небезпечні. Білка була невблаганна. «Вилазьте, кажу, і геть звідси, подалі від лісових стежин». Мухомори опиралися і не хотіли покидати кошика. Вони справді були дуже гарні, в червоних та коричнево-зелених капелюшках, у білі крапочки. Грибочки виглядали дуже ошатно. Але сік, що був у їх тілі, був смертельною отрутою для людей та тварин.
Тому білченята вхопили їх у лапки і понесли геть у хащі. Потім вони повернулися і помили лапки у джерельній воді. А от білі поганки білка сама забрала з кошика. «Зачекай, сусідко», – почувся голос їжачка. «Почув я про халепу з грибами, тож прийшов тобі на допомогу». Він настромив на голки поганки і теж побіг у глибину лісу. Невдовзі повернувся і весь шубовснув у струмок. Брррр, холода! Фіркав їжачок, вимиваючи колючки. Ненароком лапку, якою поганку тримав, оближеш, то лиха не оберешся, навіть лісовик не врятує, додав він. Здається, все зробили, як треба, сказала білка. Вона глянула на кошик. Він був порожній. Біля нього лишала пару білих грибів, два підберезовики і підосичники. Додому йому йти нема з чим, резюмували білченята. Так, поки хлопчик спить, давайте назбираємо йому білих грибів. Їх тут видимо-невидимо. Це ж є грибова галявина. Вони миттю побігли до молодих дубків і з високої трави стали діставати білі грибочки. Невеличкі, міцненькі, з пузатими ніжками, у коричневих капелюшках. Вони незабаром усі опинилися у кошику. Захекані звірятка ще працювали, як на галявині з'явився лісовик. Високий дідуган з зеленим довгим волоссям, у сірій сорочці з домотканого полотна, з його плечей звисав мох, а сам він приїхав верхи на олені з крислатими рогами. Він задоволено посміхнувся, побачивши, як звірятка подбали про хороші їстівні гриби для хлоп'яти. «Володарю», – вклонилася білка лісовику, – «а вам не можна отак з'являтися дитині, ви його перелякаєте». «Сам знаю», – невдоволено бурмотів лісовик. «Ці люди такі вразливі». «Так, володарю», – розважливо промовив їжак. А ще це зовсім мала дитина, і додав, яка заблукала в лісі. Лісовик відпустив оленя, сплеснув у долоні і постав у вигляді звичайного старенького дідка з костуром у руці. У іншій руці він ніс кошика з грибами. Звірята переглянулися, задоволено усміхаючись. Дідок підійшов до хлопчика і легенько узяв за плече. «Прокидайся», – лагідно промовив лісовик. «Сонечко вже за полудень по небу перебігло, а ти усе спиш. Додому треба вертати». «А ви, дідусю, звідки тут узялися?» – здивувався малий. «А я теж грибочки збираю.
От насмажимо з бабусею, і буде смачна вечеря. А ще треба трохи насушити на зиму, розважливо сказав хлопчик. Мати з бабусею будуть грибову юшку варити. Смакота! І змружив очі. А тебе як звати, бідовий? Я Василько, відповів малий. Він уже оговтався від сну і тепер відповідав бадьоро. Я найстарший з дітей у моєї мами. Тато на заробітках у Львові, а ми самі господарюємо. Дідусь з бабусею уже старенькі, щоб по лісі гасати. От я й пішов по гриби. Як я не назбираю, то на святвечір не буде з чого підливку та борщ з вушками приготувати. Правду кажеш. Треба допомагати матері, шанувати бабусю з дідусем, розважливо проказав лісовик. Їсти хочеш? Хочу, ніяково відповів Василько. Той окраєць хліба, що мати дала, він з'їв ще зранку. Ну, то пригощайся. Лісовик дістав з полотняної торби, що висіла у нього на плечі, пару пиріжків з ягодами. Вони сиділи й наминали за обидві щоки пиріжки, а звірятка дивилися на них і усміхалися. Попивши водички, грибники пустилися у зворотню дорогу. Виявилося, що до лісової стежки було зовсім недалеко. Кошик з грибами дідок допоміг донести хлопчині до самого узлісся. А там, зовсім недалечко, виднілося село. «Дякую вам красно», – вклонився хлопчик дідусеві. «А ви хіба не в село йдете?» «Та ні, в мене своя оселя», – відповів лісовик і показав рукою десь у ліс. «Тут зовсім недалечко». Василько узяв кошика до рук і повагом пішов до села. А назустріч йому бігла уже стривожена мати. Вона побачила щасливого хлопчика з кошиком білих грибів. Сонце хилилося до обрію. Осінній день короткий, а за кущів калини, що червоніла рясними китягами, за людьми спостерігав володар лісу, лісовик. Він сидів на розкішному олені з патерицею у руках. На плечі у нього примостилося білченятко. Воно пишалося, що вони з мамою та їжачком зробили добру справу. Лісовик погладив звірятко, промовив: «Добро посієш, добро й пожнеш». І, показуючи на хлопчика, що з мамою підходив до села, додав: «Раз добром налите серце, навік не прохолоне. Він розвернув оленя, і вони повагом поїхали лісовою стежкою. Сідало сонце, під ногами оленя шурхотіла пожухла трава, а вітер кружляв в осінньому вальсі перші пожовклі листочки. На добраніч.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
Спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.